Ось вже й пізня осінь, прохолодна, дощова. Вся природа завмерла в очікуванні морозної білосніжної зими. Хоч куди глянь, всюди лежить опале листя. Часто стоять похмурі, туманні дні. По небу пливуть грозові хмари, ось починає крапати дощ. І раптом він перетворюється в затяжну зливу. Це пізня осінь плаче дощами. Дерева стоять майже без листя, готуючись до довгого зимового сну. Вранці вже можна побачити паморозь, з неба зривається перший, ще зовсім несміливий сніжок. Пташок зовсім не чути, адже перелітні птахи вже давно відлетіли у вирій, а осілі заклопотані пошуком їжі. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літочко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх.